Зараз така погода і така кількість снігу, коли краще на велосипеді не їздити. Особливо там, де немає прочищених доріг. По колії автомобільний велосипед не їде. На звичайних літніх покришках він не їде. Він падає. А я разом з ним. Вийшов, пройшовся, кружок зробив і зараз іду додому. До лісу я їхав 5 хвилин. В лісі я йду вже хвилин 15. Виходжу на нормальну прочищену дорогу. Фух. Краще було вийти, просто побігати. Побігати тут можна. Ну все. Хіба тут можна їздити? Тут йти важко. Ну все, через годину я вже вдома і дуже цьому радий.